Залишу на них посилання. В каналі я вже залишав на, на них посилання, тут більше сотні людей. Тож сьогодні обираємо стратегію parabolicsar. Тут я прописав, з чим її комбінувати, що таке індикатор parabolicsar, в чому плюси та мінуси, як по ньому працювати, скільки можна заробляти, тири-пири, все зрозуміло. Тепер як його налаштувати? Ви тут самі можете почитати, я все це пам'ятаю. Ось додаємо індикатор parabolicsar, налаштування прискорення, це все пам'ятаю по пам'яті. parabolicsar, налаштування, прискорення нуль нуль двадцять п'ять, максимальне прискорення нуль п'ятнадцять. Вид ставимо три пікселі, давайте два-три пікселі, нехай буде два пікселі. І колір, який там ми будемо гарно бачити. І час нашої угоди, давайте три хвилинки. І сума на угоди, на яку буду заходити, це дві тисячі доларів. Тепер мені потрібно ось, як по ньому працювати. Мені потрібно знайти з першого по третю крапку по parabolicsar і зайти в напрямок на дві-три хвилинки. Тож я просто ось отак гортаю наші валютні пари в пошуках з першого по третій наш квадратик. Другий квадратик.